Зараз буде непопулярна думка про внутрішні опори. Я вам розповім, чому насправді внутрішні опори пов'язані із зовнішнім. Справа в тому, що будь-які внутрішні опори, фактично вони зводяться до впевненості у собі. Я впевнений, що я там то і то. Тепер увага! Впевненість, вона про те, що я впевнено стою десь. А де ми стоїмо всі? Ми всі стоїмо у соціумі, да? Ми всі там знаходимось. Тобто я впевнений у тому, що я в соціумі займаю якесь е, певне місце. Завжди будь-який прояв впевненості в собі – це про певне місце у соціумі. Не може бути впевненості у собі, якщо ви стоїте осторонь від соціуму. Впевненість у тому, що ви класно з'їдаєте яблучко, окей. Окей, але чи буде це складовою внутрішньої опори? Ні. Тому що це вам не дає нічого для того, щоб ну, бути саме такою потужною, да, такою опорою внутрішньою, на що ви можете спертися. Ви просто їсте яблучко, це констатація факту. Це не та впевненість, яка дає вам внутрішню опору. Це дуже важливо розуміти. Таким чином, внутрішні опори дуже пов'язані із зовнішнім, а саме із тим, яке місце ми займаємо у соціумі. Точніше, навіть як ми відчуваємо своє місце у соціумі. Це більш буде так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте щодо цього. Чи згодні ви з цим?